Ми зібрали найпоширеніші питання про онкологію та звернулися до клінічного психолога TomoClinic Яніни Петренко за чесними і корисними порадами для тих, хто зіткнувся з онкодіагнозами або хоче зрозуміти, як діяти у подібних обставинах.
Онкологічний діагноз – це завжди такий важкий момент в житті людини, тому реакції можуть бути абсолютно різними. Але основними ми таке можемо виділити як страх або тривожність, коли людина дійсно зазнає моментів таких, знаєте, загрози життю, а також здоров'ю. Наступне це може бути печаль або сум, тому що людина все ж таки втрачає спосіб життя, можливо, роботу, здоров'я, очевидно. А далі може бути реакція злості або гніву. Чому? Тому що, знову ж таки, втрачається звичний спосіб життя і певні моменти розчарування, і людина може на це злитися, і це є нормальною реакцією. А також така фрустрація, тобто це стан такої невизначеності, коли потреби наші незадоволені в часі лікування, і тому пацієнт може бути і ще в стані фрустрації. Ось це такі певні основні реакції пацієнтів, які я спостерігаю. По-перше, головне правило підтримки – це бути самому в ресурсі, тобто мати сили, мати можливості підтримати людину. По-друге, спитати людину, що вона знає про свій діагноз і як вона до нього ставиться. Тобто, взагалі зрозуміти, як людина на це реагує. А потім, якщо людина проявляє ці емоції, і ви здатні з нею побути в цей час, підтримати її, то дати їй час і простір для висловлення цих емоцій. А потім, знову ж таки, якщо ви здатні надати певну допомогу, запропонувати її. Якщо ні, то скерувати до спеціаліста. Коли людина отримує діагноз, вона знаходиться, знову ж таки, в стані такої розгубленості. Тому дуже важливо, щоб поруч була людина або декілька людей, які підтримують цю людину, да, для того, щоб зрозуміти і створити план, куди рухатися далі. Першим би було таким дійсно перевірити діагноз і підтвердити його. Тобто зрозуміти, що дійсно діагноз є, отримати, можливо, другу думку. Далі знайти клініку і лікаря, який буде супроводжувати вас в часі лікування. Дуже важливо також звернути увагу на такі фінансові моменти підтримки. Чому? Тому що зробити такий фінансовий аудит. І саме важливо, якраз це дуже стосується до вибору клініки, тому що варто звернути увагу на програми Національної служби здоров'я, де певна частина лікування може бути безоплатною для пацієнта. Чому ми вибираємо лікаря? Тому що коннект між лікарем і пацієнтом дуже важливий в часі лікування. Це довіра, це певні емоційні компоненти, які відбуваються між лікарем і пацієнтом. Тому дуже важливий є цей етап. Далі це задавати ті питання, які навіть можуть казатися іноді й дурними. Але для пацієнта це важливо. Чому? Тому що необізнаність приводить до страху, до тривожності. Чим більше ми знаємо нормальної, валідної інформації від лікаря, тим більше пацієнт є спокійним і знає, куди йому рухатися. Далі створити таку команду, яка буде підтримувати. Да? Можливо, це буде перший крок, можливо, один з в перечні, але це та команда, яка буде підтримувати пацієнта в часі лікування. І потім налаштовуватися йти згідно цього плану. Знову ж таки, будь-який етап лікування, він містить в собі емоцію страху. Чому? Тому що, по-перше, це дуже природна реакція. Да? Це одна з базових емоцій, і людина, вона має право її відчувати. Якщо це оперативне втручання, то це дійсно страх перед порушенням цілісності тканин. Якщо це хіміотерапевтичне лікування, то це дійсно може бути страх перед наслідками хіміотерапії або під час проходження самої процедури, як це буде. Да? Пацієнт боїться і він не знає. Тому тут важливо зрозуміти, да, що ми маємо справу з страхом чи з тривожністю, тому що і там, і там ми працюємо трошечки по-іншому. Да? І тоді, коли ми розбираємося в кабінеті з пацієнтом, чого саме він боїться, про що саме він переживає, ми докладно працюємо з його переживаннями, ми їх реструктуризуємо, змінюємо. І тоді пацієнт має певні відповіді і певну частину якоїсь такої певності контролю, що він справиться з цією ситуацією. Чесно можу сказати, що піклування про себе, турбота про себе дуже впливають. А от настрій, не знаю, подосліджуємо. Да? Чому? Тому що турбота про себе – це перше, про що я говорю на першій вступній консультації з пацієнтами. Тому що потрібно багато сил, часу для того, щоб пройти цей нелегкий шлях, але він того вартий. І тому піклування про себе – це така дуже важлива структура, це нормальні базові потреби, сон, харчування, достатня кількість води, спілкування, яке підтримує. Тобто і ці моменти, вони дуже впливають на стан здоров'я і на результати лікування. Тому якщо пацієнт про себе дбає, то це дуже є помічним в лікуванні. Є таке давнє прислів'я, воно мені дуже подобається. А хочеш іти швидко – іди сам. Хочеш іти далеко – ідіть разом. Тому, коли є підтримка пацієнти, наприклад, друзями, рідними, близькими, коханою людиною, то це завжди формує таку внутрішню опору, яка зовні має фізичне обґрунтування. І це є дуже важливим в часі лікування, тому що пацієнт, він розуміє, що він може втратити сили, він може розгубитися, але людина, яка буде поруч, вона завжди його підтримує і вони підуть далі.
Ну, в питанні, напевно, криється вже відповідь, да, в професіоналізмі. Тому що психолог, так, дійсно, він навчається не тільки в університеті, не тільки на там якихось спеціалізованому навчанні, курсах. Це безперервно, так? Тобто ми навчаємося, як підтримувати, як давати пацієнту по потребі, тому що близька людина, так, вона знає, як це робити, але психолог робить це з фахової точки зору. І, знаєте, пацієнт, він експерт свого життя, але психолог – експерт в професійній своїй сфері. І тому ось таке поєднання дає можливість отримати гарні результати в лікуванні. Це алгоритм або такий структурований процес, який знаходиться в атмосфері повного прийняття, абсолютного прийняття і в умовах, звичайно, конфіденційності. До спеціаліста пацієнту з онкологічним діагнозом звернутися варто в будь-який момент. Чому на будь-якому етапі, в часі діагностики, в часі постановки діагнозу, в часі будь-якого етапу лікування буде помічною думка спеціаліста і його допомога. Чому? Тому що на кожному етапі є адаптація. І ця адаптація проходить набагато екологічніше, коли є підтримка зі сторони фахівця психічного здоров'я. Перше – це підтримка. По-друге, це валідація емоцій. Людина приходить, вона має ось всі ці переживання, вона має безліч питань, які вона не встигає десь задати. І тоді відбувається ось це, знаєте, людина може мати час і простір для цього і висловити ці емоції, поплакати, погніватися, потривожитися. Да? Я навіть бачу по емоційному реакції пацієнта, чи він тривожиться. Да? Мені не треба говорити, що він тривожний. Потім він отримує цю підтримку і допомогу, а далі дуже часто так відбувається, що пацієнти, вони мають ресурс і мають сили пропрацювати навіть якісь свої внутрішні моменти, труднощі або навіть особистісні конфлікти. І тому я як спеціаліст в когнітивно-поведінковій терапії, консультант, а також схемотерапії, яка працює з особистісними питаннями, дуже часто пацієнти мають можливість прийти на повторні консультації, і ми працюємо, пропрацьовуємо їхні моменти, які їх турбували багато, багато років. І тому в цей момент, коли людина лікується 5, 6, 7 тижнів, 1-2 рази в кабінеті психолога на тиждень, ми вирішуємо їхні питання, і вони проходять паралельно обидва лікування. Перше, да, якщо ви маєте змогу, зверніться все ж таки до спеціаліста. Да, якщо ви отримали діагноз в клініці, вам сказали, да, спустіться до лікаря-психолога або до клінічного психолога і отримайте його фахову консультацію. Це в ідеальних умовах. Да. Якщо цього немає поруч з вами, просто близька людина, да, або ви самі, да, ви можете попросити, скажімо так, в приміщення, де може бути просто час і простір для того, щоб відреагувати цю емоцію. Тому що їй потрібно все ж таки місце і час для виходу. Да? І було б краще, якби була б тут поруч людина близька. Але, як правило, всі лікарі навчені алгоритму повідомлення поганих новин. Тому, як правило, пацієнт знаходиться під час повідомлення діагнозу з лікарем, і лікар дає ту необхідну підтримку, яку він може дати пацієнту зараз. По-перше, пацієнт має чітко розуміти терміни цього лікування і побічні реакції, тобто наслідки. Пацієнт має бути фізично і психологічно підготовленим. Тому ми завжди проговорюємо з пацієнтом, да, до якого етапу лікування він готується. По-друге, ми чітко окреслюємо коротку перспективу, тобто втрату волосся, можливо, нудоту, можливо, там біль в суглобах і так далі. Але ще є довготривала перспектива, яка говорить нам про те, що лікування є дієвим і що вартує все ж таки пройти через ці, скажімо так, знаєте, незручності, а можливо навіть іноді біль і такі моменти важкі в лікуванні, але для того, щоб отримати довгострокову перспективу в якості та продовженості життя. Дуже актуальне питання. Чому? Тому що є такі, знаєте, в психології ділення пацієнтів на типи. І цей тип, про який ми зараз говоримо, він називається анозогностик. Тобто пацієнт, який не звертає уваги на своє здоров'я, тобто він нехтує ним. Тому дуже важливо, знаєте, мати турботу про себе, мати довіру до себе, мати той орієнтир, який буде все ж таки вас налаштовувати на те, щоб ви проходили вчасно медогляд, звертали увагу на стан вашого здоров'я, піклувалися про себе, для того, щоб мати гарне подовжене життя в здоров'ї. Як працювати з пацієнтами, які мають почуття провини щодо себе в часі лікування або не вчасного звернення? Да? Одне із таких важких питань. Чому? Тому що тут іде не просто почуття провини, тут ще може бути внутрішня злість і агресія на себе. Чому я невчасно, я не впорався, я стратив. Тому ось ці глибинні переконання дуже часто є в пацієнтах, але коли ми починаємо з ними працювати, коли ми починаємо розгортати ось цю обгортку і дивитися, що там далі, можливо, не мав ресурсів, можливо, не помічав, що відбувалося, можливо, був дуже зайнятий на роботі і невчасно звернув увагу на це. Але потім, знаєте, коли ми розуміємо, що минуле залишається в минулому, і ретроспективно можемо це оцінювати, але на майбутнє і на теперішнє це зараз ніяк уже немає ніякого впливу. Тому відтік енергії, який йде туди, він є неконструктивним. Коли пацієнт починає це розуміти, ми тоді спрямовуємо ті сили, той ресурс, який є на нинішнє лікування.
Це той стрес, який, знаєте, є, наприклад, один великий стрес, він не так вбиває, як декілька таких повторювальних, не скажу малих, але повторювальних стресових ситуацій. І тоді дійсно дуже важко зібрати себе докупи, прийняти якесь рішення. Ось саме тоді буде дуже допомічним консультація психолога, тому що психолог, він зверне вашу увагу саме туди, де вона зараз потребує. Ми виділимо основне від вторинного, і на це основне буде направлено максимально уваги, і тому з цим буде легше справитися. Ще хотілося б наголосити, да, про звернення наших прекрасних леді в часі лікування, коли є проблема втрати волосся або частини тіла і проживання, важкі емоції з цим, то можливо звернутися саме до фахівця, який допоможе впоратися з цим питанням.